Можливо, зараз буде зовсім не той настрій і не та амплітуда дискусії. І щоб у нас був діалог, а не монолог, то я скажу про наступне. Я був по-державницьки здивований, коли в лютому 24-го року Івано-Франківська обласна рада звернулася до всіх голів громади, на чиїй території є ці ліси, чи ви не проти, сформувавши своє комунальне підприємство, взявши під крило відомих фахівців, спеціалістів, лісників, які мають досвід, газдували в цих лісах.
А ліси?
А скажу, це не ліси залишилися. Залишилися чагарники. Бо дорогоцінні породні дерева там в лісах цих є. Ну,
Ми говорили дуб, бук, тобто такі, все вже вивезли, так?
це вже, знаєте, чому така ситуація плачевна в цих лісах? І вони мають передані громади. Хоча ми розуміємо, попри те, що ми створили комунальне підприємство «Надвірна Агро», знайшли відомих спеціалістів, які компетентні, де ми був контроль. Хоча цей контроль нереально пантрувати в частині того, що ти не можеш накрити 2200 гектарів лісів, які в тебе на низинних старостинських округах розміщені.
Але при можливості, при бажанні можна було би зробити бодай хоч щось, так.
Схід селян, далі, схід селян, правила гри, прозорість механізму. І коли я був здивований, я сказав, невже люди взялися за голову і сказали, чи ми громада хочете. Ми зібрали громадські слухання, ми зібрали депутатів. Ми руками ногами, попри те, що для громади це 2-3 мільйони мінімум тоді було станом на декілька місяців, мені здається, на півріччя перше.
Це тягар, так, будемо говорити.
Ми пройшли процедуру цю регуляторну, нормативну, по те, що обласна рада як структура, яка нібито себе називає власниками Івано-Франківськ спецагролісгосп. І коли ми почули спічі, розмови, монологи, а не діалоги,
Вже після 24-го року. Це щось змінилося, напевно.
це було у другій половині літом 24-го року, що ми вам не надамо.
А навіщо тоді присилали листи? Це що було якесь відхилення отаке?
І на зустрічі з одним з заступників Івано-Франківської голови обласної ради в мене було питання. Ви заварили цю кашу? Для чого? Щоб бюджети потратили гроші на статути, на
Чи, можливо, розсваритися,
прийняття на роботу місяць-два там були спеціалісти. Для того, щоб потім сказати так, ми Івано-Франківській міській раді не дамо, а всі інші хай почекають.
Це якась гра така, чи що це таке було?
Це політична гра.
Політична гра.